Шановні друзі, панелька Єкофлоу на 100 Вт видає 105 Вт. Це дуже гарно, це означає, що River Max зарядиться за 4 години. Будемо спостерігати. Бачите, тримається. Ви просто підбираєте правильний кут, якщо правильно налаштувати, ще оптимальніше, може було б і 120 Вт приблизно. Ну, звичайно, взимку не така ефективність, там можна десь 20-25 Вт максимум отримати, але влітку, як бачите, 100 Вт це, ну, взагалі не проблема. Є навіть панельки на 220 Вт, котрі, я розумію, видасть можуть і десь 250 Вт. Зарядка йде, все гаразд. Малий все контролює. І ось, друзі, через декілька годин вже почався дощик, але ми накопичили 84% заряду. Думаю, це дуже і дуже гарно.